Ранок йде до нас з вітанням, щирим, теплим побажанням. Будем плідно працювати, світ навколо пізнавати. Пропоную бесіду про людські якості. Сьогодні ми з вами розглянемо життєву ситуацію. Павло отримав три бали на уроці. Щоденник на оцінку не подав. На запитання тата, як справи у школі, відповів: нормально. Поміркуйте, чи можна вважати, що Павло обманув батька? А що би ви порадили Павлові сказати вдома в такому випадкові? Правильно, дітки, сказати батькові чесно про отримані три бали. А що ж таке чесність? Чесність – це одна із основних граней людських чеснот, моральна якість, що відображає одну із найважливіших вимог моральності. Включає правдивість, принциповість, вірність, щирість перед іншими. Протилежністю чесності є обман, брехня, крадіжка, віроломство, лицемірство. Послухайте оповідання. Трохи збрехала. Гануся впала і зламала ногу. Довелося в гіпсі лежати вдома. Вона дуже хвилювалася, що багато в школі пропустить, а тоді зовсім відстане від однокласників. Друзі вирішили допомогти дівчинці. Домовилися щодня носити їй уроки і пояснювати завдання, коли вона щось не зрозуміє. Коли настала Наталчина черга провідувати Ганусю, вона не прийшла, а в класі пояснила, що бабуся, мовляв, хвора. Довелося і до аптеці побігти, і по господарству клопотатися. Так ти ж вчора цілісінький день через скакалку на вулиці стрибала. Подумаєш, злочин великий. Трохи збрехала, відповіла Наталка. Як ви гадаєте, чому Наталка так вчинила? Поміркуйте і скажіть, а коли людина вдається до неправди? Чи доводилось вам колись обманювати? Що ви відчували при цьому?
А з якою метою люди говорять неправду? Люди говорять неправду з боягузтва, бо бояться наслідків, з неправильного розуміння почуття товариськості, намагаючись щось вигадати для себе. Обманюють, прикрашаючи себе, бо хочеться виглядати краще, ніж вони є насправді. Деякі говорять неправду з легковажності, ненавмисно, не думаючи, для чого вони це зробили. А чи завжди видно, що людина обманює? У людини, яка обманює, погляд блукає. Людина уникає дивитися прямо в очі іншій людині. Народна мудрість говорить: той, хто обманює інших, обманює перш за все себе. А як ви вважаєте, чому? Кому передусім потрібна правда? А що ж таке правда? Правда – те, що відповідає дійсності, істина, впевненість. Здавна повелося на українській землі, проводжаючи сина в далеку дорогу, мати благословляла його і бажала здоров'я, щасливої дороги, пам'яті про рідний край і зичила ніколи не розминатися з правдою в житті. Здоров'я, щастя, правда, любов до матері і рідної країни – найсвятіші моральні істини для всіх людей на землі. Правдива людина, кажуть про того, хто живе за правдою, і то найвища йому оцінка. Хочеш собі добра, не роби нікому зла. Діти, будьте завжди добрими та чесними.